Як виписати електронний рецепт на рецептурні лікарські засоби? Маючи вже сформований та підписаний медичний запис, у розділі «Виконати дії» натискаємо «Рецепт». Обираємо програму «Рецептурні лікарські засоби» та вказуємо лікарський засіб. Обираємо необхідний препарат. Заповнюємо кількість одиниць на прийом. Для зручності у розрахуванні можна змінювати одиниці виміру. Вказуємо, скільки разів на день та тривалість курсу лікування. Всі інші дані будуть пораховані та заповнені системою автоматично. Вам залишилось тільки натиснути кнопку «Створити та перевірити в ЕСОЗ». Чернетку успішно створено. Тепер підписуємо такий рецепт електронним підписом. Електронний рецепт успішно створено в електронній системі охорони здоров'я.